Якщо зовнішньо Vitara Hybrid відрізняється від звичайної Vitara тільки фарами, ну і звичайно, що написом гібрид на задній кришці багажника, то що стосується комплектації, тут відмінності досить суттєві. І почнемо ми з систем безпеки. Перш за все, треба згадати про те, що в цих машинах, саме в гібридах, встановлений адаптивний круїз-контроль. Тобто той самий круїз, який сам вибирає швидкість руху, якщо попереду з'являється якийсь автомобіль, наприклад. Тобто вона буде автоматично тормозити і потім автоматично розганятися до встановленої водієм швидкості. Інша система безпеки, встановлена на гібриді, це, звичайно, що мертві зони. Якщо автомобіль фіксує за допомогою датчиків, які встановлені в задньому бампері, автомобіль, який не попадає в зону вашої видимості через звичайні дзеркала заднього огляду, то він просигналізує вам про це, особливо в той момент, коли ви будете включати або правий, або лівий поворот. Наостанок маємо систему безпеки, яка попереджає вас про загрозу автомобіля, наприклад, або пішоход, або, наприклад, там мотоцикл, яка з'являється перед вашим автомобілем. Тобто спочатку водій отримує попередження про те, що є якась загроза попереду автомобіля. Якщо ж водій жодним чином не реагує на цю загрозу, тоді автомобіль буде сам тормозити. Ну і наостанок треба згадати про таку цікаву систему безпеки, яка моніторить ваші зони направо і наліво двадцять метрів від автомобіля, коли ви е, здаєте назад з парковки, наприклад. Тобто вона буде виявляти як автомобілі, так і пішоходів, так і мотоцикли, і в тому числі велосипедистів. Цей безпековий список треба ще доповнити системою, яка попереджає про виїзд з полоси. Ну, звичайно, якщо ви це зробили без попереднього включення повороту. Ну, а також система, яку можна активувати, і вона буде сама керувати автомобілем. Ну, маю на увазі те, що вона буде сама підрулювати в цю полосу і буде утримувати автомобіль в той полосі, в якій ви її залишили.